Коннічива, мінасан! Зараз ми знаходимося біля робота висотою вісімнадцять метрів, який знаходиться в портовому місті Йокогама поблизу Tokyo в районі парку Ямасіта. Цей робот є частиною масштабного комплексу Gundam Factory. Наразі це моє найбільше розчарування в Японії. Можливо, тому що я не вважаю себе otaku. Otaku – це термін з японської мови, яким позначають тих, хто надзвичайно багато часу приділяє своїм захопленням. Найчастіше аніме чи манзі. Дана модель робота Gundam має висоту вісімнадцять метрів. Відкриття Gundam Factory було заплановано на літо дві тисячі двадцятого року, однак було перенесено на кінець року у зв'язку з пандемією коронавірусу. Ціна білета складає від тисячі шістсот п'ятдесяти до трьох тисяч трьохсот єн, в залежності від відвідуваного об'єкту. Даний робот, він стоїть у спеціальному доці, який одночасно виконує функцію оглядової площадки. Цей об'єкт насправді є тимчасовим, і його мали зачинити для відвідувачів наприкінці березня, але продовжили експозицію аж до березня дві тисячі двадцять четвертого року. На мою думку, те, що експозиція є тимчасовою, також створює штучний ажіотаж і має на меті збільшення туристичного потоку. А зараз я вам дещо розповім про франшизу Gundam. Gundam – одна з найтриваліших активних медіафраншиз в історії аніме, яка поєднує декілька десятків серіалів та повнометражних фільмів, створених студією Sunrise, а також різноманітні відеоігри, книги та манга-серіали. Перший повнометражний анімаційний фільм про людиноподібних бойових роботів Gundam побачив світ ще у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Він називався Mobile Suit. Цей серіал вважається одним з наймасштабніших творів в історії Японії і стоїть на одному щаблі з серіалом «Євангеліон», який також отримав світову славу. Ну і пішло-поїхало. Слідом було випущено десятки інших аніме Gundam, а сама франшиза використовується й дотепер. А зараз давайте разом поспостерігаємо за діями гігантського робота. Нагадую, висота цього робота вісімнадцять метрів. Ці дії можна побачити раз на сорок-п'ятдесят хвилин згідно з графіком. І тут, ну самі розумієте, вже як повезе. Ось зараз ми спостерігаємо, як відкриваються двері дока. Зараз робот буде виконувати певні дії. Публіка спостерігає із захопленням, всі знімають на телефон.
ミッションコントロ ールより発令。
A G C is up and running.
マグネットコーティングの性能が予定通りなら、ガンダムの動きがさらに加速されるはずです。タイプへの換装もありますよね。
が上がると乗っているこっちの身が持たないけどな。
収まっています。
このマグネットコーティングも倍以上になるはずです。
Насправді цей серіал справив досить сильний вплив на пізніші аніме, зокрема породивши піджанр Real Robot, так звані реалістичні роботи, на противагу жанру Super Robot. До тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року дія всіх серіалів та фільмів серії відбувалася у вигаданому всесвіті, названому за назвою прийнятої в ньому календарної системи Вселенським століттям. Але в середині дев'яностих років минулого сторіччя з'явилися так звані альтернативні календарі, не пов'язані з Вселенським століттям нічим, крім тематики та жанру. На сьогоднішній день франшиза налічує шість паралельних всесвітів.
こちらに消息不明になった。そう聞いている。
そう。あの時の記憶なら止めるために、敵も味方も関係なく。
アクシズを止めようとしたんですか？
それは自然の可能性をつないでいく。そのために必要。
誰だ？誰と話している？
間違いありません。音声信号はエフゼロゼロ自身から発信されています。
まさか。
Взагалі, Гундам вважається родоначальником жанру Real Robot, який відрізняється від Super Robot в ряді стилістичних та тематичних пунктів. Одним з найважливіших відмінностей є більший реалізм в дизайні самого робота, а також роль, яку вони відіграють у сюжеті. На відміну від своїх прообразів, які, як правило, були унікальними і часто одухотвореними героями історії, роботи Real Robot є неживою та досить поширеною зброєю. Так звана мобільна зброя пілотується з кабіни, розташованої всередині, тому знищення машини зазвичай рівнозначне гибелі пілота. Насправді, якщо глибше зануритися в ідеї франшизи Гундам, це не просто бої роботів. Основною темою, яка об'єднує переважну більшість робіт, є жорстокість війни та травми, які наносяться нею, особливо психіці молодих людей та дівчат, які виявляються втягнуті у цю війну проти своєї волі. Поряд знаходиться виставковий зал, де можна детально ознайомитися з експозицією, присвяченою процесу створення робота, що рухається, а також його внутрішній будові. Тут в одному з павільйонів за допомогою технології доповненої реальності відвідувачі можуть спробувати себе у ролі пілота Гундам. Але наразі цей павільйон був зачинений у зв'язку з ковідом.
Так що ж все ж таки мене розчарувало? Перше. Це слабенька видовищність. Робот рухається приблизно раз на тридцять-п'ятдесят хвилин. Перформанси тривають близько трьох-п'яти хвилин, згідно графіку. Це вже як повезе. Друге. Для людей, які не є otaku, як я, робота на Одайбі в Tokyo перед входом до торгівельного центру цілком достатньо, щоб мати уявлення про японських роботів, які фігурують в аніме. Третє. До березня дві тисячі двадцять третього року разом з квиточком на вході мали дарувати дев'ятисантиметрову фігурку робота Гундам. Що ж, дрібничка, приємно. Ми прийшли сюди наприкінці березня, і, як нам сказали, фігурки були в обмеженій кількості і вже закінчились. А ось це вже неприємно. І останнє – це ціна. Насправді, за поодинокі ро-, рухи робота раз на сорок-п'ятдесят хвилин все ж таки ціна зависока. Друзі, а ви би пішли подивитись на такого робота? Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал.